Шанс вселитися у новеньку квартиру в столиці отримали покупці «Епіцентру». Все, що для цього потрібно, з 4 по 29 червня придбати товар на суму від 500 гривень та зареєструватися учасником акції. Минулої неділі пощастило одеситці Ірині Буніній, яка отримала сертифікат на квартиру у столиці.
Я безмерно счастлива и очень благодарна гипермаркету «Эпицентр», что подарил мне такую возможность. Можно сказать, из одесситки я одним шагом уже превращаюсь в киянку.
Торговий центр «Епіцентр» на Полярній 20Д, де відбувається визначення переможців акції, відзначено Книгою рекордів України як найбільший у світі торговий центр формату DIY. Гіпермаркети «Епіцентр» представляють величезний вибір товарів для ремонту та будівництва, облаштування оселі від меблів та декору до посуду і подарунків. Тож покупці можуть знайти все необхідне для дому, включно з побутовою хімією. Тут можна підібрати все, що потрібно для саду та городу, товари для спорту і відпочинку, які допоможуть вибрати професійні консультанти. Є й окремий дитячий відділ, який містить не лише широкий асортимент товарів для малечі, а й зони безкоштовних розваг для дітей. Є й відділ побутової техніки. Відтак клієнти в одному місці можуть знайти все, що потрібно для життя. Всього в акції вже визначено двох переможців. Це Репужинська Світлана з Чернівецької області та Ірина Буніна з Одеси. До кінця акції буде визначено ще двох власників новеньких квартир у Києві. «Епіцентр» дає шанс стати киянином кожному.